Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Яскраві хореографічні постановки народного художнього колективу студії «Ренесанс» відомі не тільки у нашому місті, а й за кордоном. Протягом 35 років «Ренесанс» знають як творчу майстерню для всіх закоханих у танець юних талантів, в якій вихованки розкривають секрети хореографічного мистецтва, вчаться передавати за допомогою рухів красу і гармонію людських почуттів та навколишнього світу. Така праця вимагає від педагогів чималих зусиль і творчості. Створені у колективі традиції, педагогічна майстерність і професіоналізм допомогли одній з керівників колективу Олені Нагорній стати переможницею міського конкурсу «Джерело творчості».
Главным мотиватором моего участия в этом конкурсе, безусловно, было желание. Желание показать свои наработки, свои навыки, посмотреть на работу своих коллег, поделиться опытом. Вот. Ну а также, наверное, услышать какую-то критику или замечание от профессионалов своего дела, от членов жюри. Вот. Что касается моего творчества, то мои дети, так же как и я, впитывают в себя все новое, современное, интересное. Я стараюсь давать им тот материал, который интересен им, как исполнителям, ну а также зрителю. Вот. С каждым уроком я двигаюсь вперед, используя свои инновации, свои наработки. Ну, движемся к цели. Я думаю, у нас это все получается.
Головною метою педагогів Ренесансу впродовж багатьох років залишається робота над створенням злагодженого колективу, вихованці якого, ознайомлюючись з азами хореографії, розвивають власні здібності, а вдосконалюючи отримані навички, стають справжніми професіоналами танцювального мистецтва.
Я занимаюсь в этом коллективе уже 11 лет. С каждым годом <clears throat> ты понимаешь, насколько дорог для тебя этот коллектив, начинаешь ценить каждую минуту, проведенную здесь, все больше начинаешь обращать внимание на свои ошибки и все больше делаешь для того, чтобы улучшить свою технику и показать, насколько ты дорожишь этим. Танцы дали мне как бы такой толчок, чтобы в будущем все-таки быть творческим человеком.
Для меня «Ренессанс» — это вторая семья. Алла Григорьевна, уважаемая, это наша вторая мама. А Ирина Александровна, благодаря ее постановочным работам, каждый год на различных фестивалях за границей, по Украине мы занимаем призовые места. И, ну, это невозможно описать, какие эмоции ты чувствуешь во время того, когда танцуешь.
Поєднання краси і пластики, акторської майстерності і хореографії, музичне оформлення номеру і костюми створюють в кожній з постановок неповторні танцювальні образи. Саме професійність виступів колективу дає гарний результат.
Народний художній колектив студії естрадного танцю «Ренесанс» 26 разів був визнаний володарем гран-прі і ставав багаторазовим лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних хореографічних конкурсів і фестивалів.
За время 35-летия нашего очень много сделано. Знаете, это не просто коллектив творческий, это семья. Это семья под названием «Танец — моя жизнь». Выезжая на фестивали, мы все время то, что знакомимся с коллективами, то, что мы дружим со многими, с нами выезжают родители, мы знаем их увлечения. Дети уникальны, они самые красивые, они самые талантливые. И, конечно, у них удивительные родители, потому что я очень благодарна, что они привели их все-таки в наш коллектив и дарят им такое огромное счастливое детство.
Варто сподіватися, що джерело творчості, запалене в серцях юних дарувань, ніколи не згасне і знайде своє продовження у їх майбутніх творчих здобутках. Переможці ж візьмуть участь у обласному турі всеукраїнського конкурсу педагогічної майстерності працівників позашкільних навчальних закладів «Джерело творчості. Керівник гуртка 2015».